Фармадол таблетки від головного болю.
Отже, сьогодні в Україні стартує навчальний рік і вже другий рік поспіль він проходитиме в умовах війни. Але цього разу багато шкіл вийде на очне навчання, і головна умова – це наявність укриттів. В Харкові, в Одесі, в Миколаєві і Запоріжжі чимало навчальних закладів, в яких облаштували укриття, запропонують змішану форму навчання, щоб частина дітей все-таки могла відвідувати школу офлайн. А от у Донецькій, у Луганській, Запорізькій і Херсонській областях форма навчання залишиться онлайновою.
Ну, якщо ж школа не зможе організувати офлайн навчання через відсутність укриття, в МОН дозволили тимчасово зараховувати учнів до інших безпечних шкіл. Нову освітню програму отримали діти, які перебувають за кордоном, а таких нараховується нині близько мільйона. Для них запровадять український компонент шкільної програми. Він займатиме 6-8 годин на тиждень. Решту предметів діти зможуть опанувати в школах країн, де наразі проживають. А цю частину навчання їм зарахують автоматично. І тут ми ставимо дуже логічні і важливі питання. Сподіваємося, знайдемо відповідь, друзі. Як же ж змінилась українська шкільна освіта за понад півтора роки повномасштабної війни? І яке її нині майбутнє? Хто такий сучасний український вчитель? Про все це докладно обговоримо з головою громадської спілки «Освіторія» Зоєю Литвин.
Доброго ранку, доброго ранку, Зоя.
Вітаємо! Доєднаємося до енергії.
Пробуємо.
Вітаємо, так. З 1 вересня в сніданку офіційно 1 вересня вже настало і розпочалося. Зоя, а в якій точці зараз перебуває українська освіта?
Якщо чесно, в тій точці, з якої дуже хочеться зростати далі, попри повномасштабну війну, освітяни втримали освітній фронт, але втрати є, і цей рік буде присвячений тому, щоб ці втрати долати, відновлювати, і щоб учні, які не мали навчання очного півтора року, ті, які його мали, поступово вирівнювались, і якість освіти зростала.
Міносвіти рекомендувала тим часом школа має вийти на очне навчання цього року, звісно, за наявності укриттів. Це ключове, маємо повторити. Особисто ви підтримуєте таке рішення?
Абсолютно, тому що за всіма дослідженнями, чим менша дитина, тим для неї менш ефективне навчання онлайн. І найголовніше, що це навчання, воно дає втрати нашим дітям в їх майбутніх доходах мінус 10%. Тобто рік онлайнового навчання мінус 10%, а їх вже півтора у наших дітей. Ну і ще такий факт, що через онлайн можна передати знання, але не можна передати цінності, не можна розвинути навички командної взаємодії, співпраці, а це те, що сьогодні надважливо у світі, і важливо, щоб працювати в команді, створювати свої стартапи і взагалі бути привабливим для роботодавця.
Ну от, власне, В Харкові от 19 шкіл, хоча знаємо, що там складна ситуація, будуть проводити таку змішану форму навчання. І навіть пішли на безпрецедентний крок, тому будуть проводити навчання в метро для того, щоб діти мали можливість офлайн навчатися і от, власне, соціалізуватися. Ну, ви вже сказали, так, що для дитини це надзвичайно важливо. Як вважаєте, такі заходи і методи для того, щоб діти, ну, могли зустрічатися і проводити таким чином уроки в метро навіть?
Я думаю, як освітянин, що якщо є будь-яка можливість безпечно навчати дітей наживо, навіть якщо це метро, треба братися за цю можливість, тому що перебування дітей разом з іншими дітьми – це не менш цінно, ніж навчання знанням. Це для них дуже важливо, це не тільки про якість освіти, це про їх моральний добробут, важливо за це боротися. І якщо навіть у якихось родин немає такої можливості продовжувати навчання наживо, дуже важливо дивитись, як можна соціалізувати дітей, чи є поруч якісь дитячі майданчики, чи є у вас родини і друзі в аналогічній ситуації, щоб ви могли хоча б збиратись разом, щоб діти бачили однолітків, вибудовували стосунки і комунікували. Це дуже важливо.
Навчання за кордоном, ось що ще важливо обговорити. Торік для дітей, які перебувають за кордоном, стало великою проблемою отримати освіту в українській школі. І цьогоріч в МОН запровадили для них український компонент шкільної програми, а цей компонент буде налічувати 6-8 годин на тиждень. Я особисто знаю і через там близьких, є проблема велика, особливо для першачків, на початкових класів.
Угу.
По-перше, є мовний бар'єр, вони не встигають за тією програмою, яку їм пропонують. А по-друге, як має бути відбуватися якісно цей процес, щоб наші діти не відставали від цієї програми?
Ух, це таке складне питання.
Ага.
Ну, ми ж, власне, як нація боремося в тому числі, щоб у наших дітей було це щасливе дитинство, щоб ніхто його не відібрав. І якщо ми будемо наполягати, щоб наші діти, які наразі перебувають тимчасово за кордоном, опановували паралельно обидві програми, це вже не про дитинство. Це не про той стан, в якому вони знаходяться. Тому це абсолютно правильне рішення зосередитись на одній навчальній програмі, там, де ти є, але обов'язково тримати зв'язок з українським навчальним планом. І цих 6-8 годин абсолютно достатньо для того, щоб опанувати ті предмети, яких немає в Польщі, Чехії, Штатах або де вони перебувають.
Так, ну мені здається, це теж додаткова мотивація батькам і дітям все ж таки залишити той місточок і можливість повернутися до України.
Обов'язково.
Бо якщо повністю обрізати всі дороги, всі кінці, то не буде іншого вибору, як залишитися за кордон і ніколи не повернутися до України.
Абсолютно.
От,
Той місточок якраз і є українська мова, література, історія, а хімію, математику, фізику – це предмети, які можна перезарахувати.
так.
Вони всюди приблизно однакові.
Безперечно. От міністр освіти і науки Оксен Лісовий в ефірі «Сніданку» сказав про те, що освіта потребує кардинальних змін. Давайте зараз послухаємо фрагмент.
Будь-яка система освіти повинна постійно працювати над своєю модернізацією, тому що освіта – це те, що готує людину для завтрашнього дня. Якщо ми хочемо дійсно змінити систему освіти, ми повинні братися зразу за всі галузі.
Ну, от ми вже так останні роки постійно говоримо про те, що мають бути зміни, які зміни відбуваються. Ці зміни є, які саме?
Я б сказала, що, знаєте, міністр не месія, і освіта – це не галузь дуже швидких рішень. Тому точно почалися стратегування, почалось залучення громадського сектору, почалися рухи в профтехосвіті, в тому, щоб продовжити реформу «Нова українська школа» якісно в середній школі. Почалися вже рухи з пілотами підвищення заробітної платні вчителів, але це забирає достатньо багато часу, тому освітяни в очікуванні знають, що робота відбувається, і в очікуванні цього позитиву.
Ці зміни
Ще
Але
пов'язуєте з міністром новим?
уточнення, так.
та я думаю, що вони в цілому пов'язані з командою уряду, з міністром, з тим, що відбулася реструктуризація, і тепер за освіту ще відповідає окремо віце-прем'єр Михайло Федорів, який має успішні кейси державних трансформацій.
О, крутий. Ну, безумовно, одночасно ми...
А ще, якщо можна, додам, напевне, ще пов'язано з тим, що громадський сектор дуже активно щороку залучається в освітні трансформації, адже освіта – це надзвичайно важливо, щоб залишати це лише на розсуд міністра, лише держави.
Так.
Ми маємо як суспільство робити все для трансформації освіти.
Як змінилась робота самих вчителів під час війни? Як змінились самі вчителі і їх методи викладання предметів?
Скажу чесно, що щойно вдалося відновити освітній процес в будь-якій формі, офлайн, онлайн. У українських вчителів з'явився шалений запит на підвищення кваліфікації, на навчання, щоб відповідати тим новим викликам, в яких вони працюють. Я думаю, що на сьогодні в плані онлайн і цифрового викладання українські вчителі, ті, які пройшли всі ці навчання, ті, котрі викладають так довго, найпрокачаніші вчителі світу в плані цифрових навичок.
Угу.
Це вчителі, які набагато більше знають про ментальне здоров'я, як підтримувати себе, свій ресурс для того, щоб підтримувати учнів і подекуди їх родини. І виклики найперш за все про це. І потім, звичайно, як за цих всіх умов продовжувати дітей навчати, розвивати, рухатися до знань.
Ну і викладання в екстремальних умовах – це теж український контекст і українська реальність і скіли.
Безперечно. А Зоя, ну от ви ініціатор щорічної національної премії для вчителів Global Teacher Prize Ukraine. Ну і в жовтні вже в Україні традиційно відбудеться, знову ж таки, чергова національна премія Global Teacher Prize Ukraine. І під час повномасштабної війни, звичайно, що адаптували, так, трохи змінили цей формат і Так зосередились на зборі таких вчительських історій, унікальних, так, які продовжують попри війну, попри складні умови, навчати дітей, розвивати дітей, розвивати освіту. Ну і саме сьогодні, 1 вересня, останній день загальнонаціонального збору історій вчителів. Багато історій отримали, і чи є серед них от якась така, яка вас, ну, неймовірно вразила, якою готові поділитися?
Ох, <laughs> який комплекс питань. Сьогодні збір закриється. До дедлайну ми отримаємо дуже багато історій. На сьогодні їх близько 500.
Ого.
І вони дуже різнопланові. Якщо говорити, як змінилась премія, раніше ми шукали дивовижних вчителів, які були дуже проактивні, вони впроваджували якісь дуже інноваційні методики, але премія під час війни – це про інше.
Угу.
Це про те, щоб документувати подвиги українських освітян і документувати злочини російських окупантів. І кожен вчитель під час війни, який продовжує вчителювати в тих екстремальних умовах, про які ви говорили, він вже герой, тому ми ці історії збираємо. Історії дуже різні. Наприклад, вчора ми з командою читали історію вчительки з Енергодару, яка вивезла 11 дітей.
Поки тимчасово окупованого.
Так, і батьків цих дітей, вони працювали на атомній станції, їх не випустили, їм не дозволили побачити з дітьми, і вона вивозила їх останнім автобусом, і вона була мамою для них весь минулий навчальний рік, доки діти не випустились.
Угу.
Або цьогоріч ми вперше відзначаємо ще й вихователів дошкільної освіти. Є вчителька, її номінували батьки з Броварів, з дитячого садочка, ми пригадуємо цю трагедію. І вона особисто близько 9 дітей винесла під час пожежі, під час трагедії, інакше загиблих було б більше. І такі історії дуже різнопланові. Хтось покинув шкільну парту і пішов в Збройні сили України, але при цьому тримає зв'язок з дітьми, діти за нього вболівають. Хтось зробив все можливе і неможливе, щоб поновити навчання для українських дітей в перші місяці війни за кордоном і з нуля підняв і створив українську школу. І оце ті історії вчителів, які ми документуємо.
І яка цінність українських вчителів, вона ще більшою стала, коли ми говоримо вчителі-змінотворці.
Так.
О, оце як. І їх будуть також відзначати цього року. Нагадаємо, в жовтні в Україні традиційно відбудеться національна премія Global Teacher Prize Ukraine. У нас в студії була голова громадської спілки «Освіторія» Зоя Литвин.
Ну і чекаємо вас ще з цими історіями і з новими змінами в освіті, ще і в жовтні також.
Спасибі вам велике.
Дякую, прийдемо.
Так, ну і історії наших викладачів також. Рухаємося далі.